В Коломиї відбулася читацька конференція, присвячена 1025-й річниці Хрещення Русі України. Захід організувала Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви. Ідея провести цей захід належить отцю Зиновію Карасю. Він вважає, варто підвищити інтерес суспільства до такої визначної історичної події, як Хрещення Русі України.
Хрещення Русі України. Коли в нашому Києві в священних водах дорогого для кожного українця Дніпра були охрещені остаточно кияни. Чому остаточно? Тому що науковці нам кажуть, що хрещення України завершилося ж тоді, коли воно було підготовлене, а підготовлене воно було ще за Аскольда, князя, і потім княгиню Ольгу. Ні один народ у світі так урочисто не хрестився, як хрестив нас князь Володимир в Дніпрі. Всіх інших, коли прийшло християнство, досить незамітно і утвердилося. У нас був оцей великий чин, великий подвиг князя Володимира.
Вперше урочисто ювілей Хрещення Русі України відзначили у 1938 році минулого століття, розповідає отець Зиновій. Це була 950-та річниця. Тоді бідний матеріальними статками, але багатий духом український народ гідно відзначив цю подію. Вдруге свято відбулося з нагоди тисячоліття Хрещення Русі.
Але його захопила в свої руки Москва, дуже урочисто провела його в Московщині. Три дні підряд по радіо передавали чудесні хори композиторів духовної музики. Українцям того не дозволили. Українцям перейшло то мляво, незауважено. І уряд зробив все для того, щоб не допустити греко-католиків до святкування. Але тодішній єпископ підпільної церкви, пізніше й наш безпосередній єпископ Павло Василик, закликав людей зібратися в Зарваниці. Там зібралося десятки тисяч. Незважаючи на те, що на всіх дорогах стояли міліціонери КГБ і намагалися людей не допустити, все ж таки польовими стежками, лісовими стежками там зібралося дуже багато людей.
За часів незалежності України ситуація дещо змінилася. Колишній президент України Віктор Ющенко закликав громадян урочисто відсвяткувати 1020-ту річницю Хрещення Русі і всі наступні дати, пригадує отець Зиновій.
Чомусь так не сталося. Навіть на 1020-ліття у нас в Коломиї майже нічого не відбулося. Тільки те, що тоді я провів також таку читацьку конференцію. І ось цей рік. Дивіться, як він вдало проходить. Президент спочатку Розпорядився, щоб обласна рада розіслала розпорядження святкувати всенародно хрещення України. Тепер щось воно загальмовано. Більше того, ми маємо три церкви Володимирового хрещення безпосередньо. Це є наша, це є православна Київського патріархату і автокефальна Українська церква. І бачите, що брати православні нас не підтримали.
У Народному домі були присутні майже 60 священників Коломийсько-Чернівецької єпархії. Із доповідями на конференції виступали отець Мітрат Василь Мельничук, отець Олександр Селезінка, Лідія Ріпецька. Вони пригадували найбільш трагічні моменти історії української церкви, такі як Берестейська унія, Переяславська рада, Всеукраїнський православний собор 1921 року, приєднання української церкви до Московської та Львівський псевдособор 1946 року. Наприкінці конференції отець Василь Мельничук передав учасникам благословення від адміністратора єпархії владики Василія.